Чому восени листочки змінюють свій колір? Все літо дерева милують нас пишною зеленою красою. З приходом осені листочки змінюють свій колір на жовтий, помаранчевий, навіть фіолетовий і опадають. Тому осінь називають золотою, а місяці жовтень та листопад. Чому ж листочки жовтіють та опадають? Вони мають маленькі зелені частинки, які під дією сонячного світла розфарбовують листя в зелений колір. З приходом осені ніч стає довшою, а день коротшим. Сонячного світла стає менше, тому і цих зелених частинок меншає. Листочки стають різнокольоровими. На вулиці холоднішає, іде холодний дощик. Рослини не хотять пити холодну воду, тому листочки опадають. А ми з вами насолоджуємось пишною осінньою красою.